Нагальні службові питання.
Починаємо, так? Значить, по-перше, я ще раз прошу вибачення вас за запізнення. І по-друге, значить, шановні друзі, ми сьогодні зібралися з приводу інформації, яка з'явилася в інтернет-виданнях сьогодні щодо звернення матері потерпілого до прокурора Чернівецької області. З цього приводу я надаю слово Володимиру Несторовичу Мацьо, полковник міліції, начальник управління кадрового забезпечення управління внутрішніх справ Чернівецької області. Будь ласка, Володимир.
В засобах масової інформації почали поширюватись в великій мірі неправдива інформація щодо побиття та спричинення тяжких тілесних ушкоджень жителю села Білоусівка Сокирянського району. З цього приводу надається слідуюча інформація. 19 та 20 червня 2013 року до Сокирянського районного відділу було запрошено мешканця села Білоусівка з приводу крадіжки, яка мала місце в цьому селі 18 червня поточного року, де він надавав пояснення працівникам карного розшуку. Однак 20 червня 2013 року до цього ж районного відділу поступило усне звернення його матері щодо неправомірних, на її думку, дій працівників міліції та побиття її сина, яку було зареєстровано в журнал єдиного обліку повідомлень про кримінальні правопорушення або такі, що готуються Сокирянського районного відділу за номером 1391 і скеровані до прокуратури. Майже одночасно до прокуратури району надійшла аналогічна письмова заява самого жителя села Білоусівка, яка була внесена до єдиного реєстру досудового розслідування. Відповідний номер є, якщо буде потрібно, ми надамо, з ознаками кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статті 365 Карного кодексу України. Відкрите кримінальне провадження і розпочато <clears throat> досудове слідство прокуратурою. До УМВС України в Чернівецькій області прокуратурою області було скеровано доручення про проведення службового розслідування з цього приводу, яке було проведено і закінчено 3 липня 2013 року. Відповідно до висновку цього службового розслідування підлягали звільненню з органів внутрішніх справ 5 співробітників Сокирянського районного відділу за дискредитацію звання рядового та начальницького складу ОВС та порушення ряду відомчих наказів. 9 липня 2013 року начальником управління реалізовані оглядові та наказ по особовому складу, якими вказаних співробітників звільнено з органів внутрішніх справ, а також покарано керівників та ряд працівників районної міліції. Висновки та копії відповідних наказів скеровані до прокуратури області, де ведеться кримінальне провадження. Керівництво УМВС України в Чернівецькій області активно співпрацює з органами досудового слідства прокуратури щодо встановлення істини. Це від надання оцих документів, копій інших до інших дій, які будуть необхідні. Крім цього, керівництвом та посадовими особами УМВС проведено зустрічі з матір'ю заявника і принесено вибачення за можливі негативні наслідки, спричинені діями підлеглих працівників Сокирянського районного відділу.
Однак правову оцінку всім обставинам, які мали місце, дасть слідство та суд. Вказані факти не красять міліцію, в великій мірі перекреслюють роботу багатьох професіоналів органів внутрішніх справ, підривають довіру населення. Позиція начальника УМВС до цього питання є жорсткою, і це видно по висновках службового розслідування. Дякую за увагу.
Це коротка інформація щодо всього.
Це для всіх така інформація, чи тільки для вас?
Це для всіх.
Роздати можна буде?
Звичайно, але треба і розмножити.
Після прес-конференції зайдемо до Мігоряна Романа Георгійовича, ви отримаєте.
Можна Скажіть, будь ласка, ці п'ятеро міліціонерів, яких звільнили, вони ким вони працювали і що вони кажуть?
Будь ласка, да, запитання.
Ну, тобто, можна якось трошечки конкретніше, якісь деталі, які були пошкодження цього хлопця, і от що вони самі кажуть? Вони визнають свою вину, що їх били, чи, ну, взагалі трошки якихось деталей?
Стосовно пошкоджень, їх на сьогоднішній день не встановлено, оскільки йому ще не робили судово-медичну експертизу. Коли вона буде зроблена, вони будуть встановлені. Однак це в компетенції прокуратури, яка веде відповідне провадження. Стосовно працівників міліції, це схема їхнього захисту. І що вони говорять, як вони оправдують чи показують, що стосується їхньої діяльності, це теж відноситься до компетенції правоохоронних органів, які ведуть на сьогодні судове розслідування. Я в своєму виступу сказав, це працівники карного розшуку. Бо ви запитали також, що це були за працівники. Я сказав, це працівники карного розшуку.
Вони давно працювали в міліції? Скільки часу?
Це відноситься до матеріалів і питань слідства.
А за що їх тоді звільнили, якщо ще немає висновків судово-медичної експертизи про побиття і про факти? За що було звільнено? На якій підставі?
В процесі перевірки встановлено ряд, я вам казав, порушень, допущених ними в процесі проведення оцього опитування запрошеного жителя села Білоусівка, які є, коли підвели ми це зробили загальний висновок, є несумісними з їхнім перебуванням в органах внутрішніх справ. Це порушення відомчих інструкцій, присяги, етичного кодексу працівника міліції, в кінці кінців моралі людської, яку вони, відповідно до присяги, повинні підтримувати і розвивати, служити і насторожі цих, а не ганьбити. І крім того, є інші питання, які в процесі службового розслідування були виявлені, і цього достатньо, щоб начальником управління, позиція його відносно цього дуже жорстка, було прийнято таке рішення.
Тоді не зрозуміло.
Воно не виходить за рамки закону.
Не зрозуміло, ви так почали свій виступ, сказали, що в засобах масової інформації розповсюджується неправдива інформація про таке, таке, і раптом.
Так, засоби масової інформації поширюють інформацію про нас.
І раптом 5 чоловік звільнено і порушення такі страшні.
Так.
Та що значить неправдиво ми дали засоби масової інформації, не розумію.
Так. Від часу до трактовки дій як керівництва УМВС, так і самих працівників щодо оцінки нанесених йому тілесних ушкоджень, які ще не було і експертизу не підтверджені, доки вони не будуть встановлені, ніхто не має права про це говорити, інакше це домисли, а тому вони неправдиві.
Ну раз звільнили з роботи, то
Я ще раз повторяю, я сказав за порушення багатьох нормативних документів і наказів, а також стосовно етики, допущеної ними. Точніше, не етики.
А в чому це полягає? Полягає порушення етики, наказів. Що це? Ну, вони йому грубили чи, ну, що це? Назвіть приклади, ну, поясніть, будь ласка.
От на рахунок грубили, ми схиляємо, що це могло мати місце.
завуальовано, так все.
Шановні колеги, я хотів вам довести, що там говориться про те, що його поламали ребра і так далі. Це є неправда. І звідти ми повинні довести людям істину. Разом з тим, вони вели себе по відношенню до нього і до його людської гідності неправильно, неетично. Тому ми прийняли такі жорсткі міри.
Може, поламали життя людині в такому разі, якщо не ребра.
Можливо, оце суд поставить кінцеву точку, і ми не будемо сумніватися в рішеннях суду і їх оспорювати.
Скажіть,
Якщо суд це буде робити.
а в крадіжці чого цього хлопця підозрювали? Можна теж деталі?
В крадіжці грошей.
Угу. Велика сума була чи ну?
Це відноситься до характеристики людини, і тому я не маю права давати цю інформацію.
Так він крав чи не крав?
Суд встановить.
А крім нього ще є якісь підозрювані в цих?
Це не відноситься до цієї справи. На сьогоднішній день ми говоримо про ту обставину, яка має місце, яка викликала резонанс, і по ній можна отримати якусь інформацію.
Що суму грошей неможливо сказати? Така секретна справа?
Звичайно, звичайно.
А скільки він знаходився в відділку? Тобто його запросили ввечері чи вдень, і він знаходився там півдня, добу, скільки?
Він був двічі. Він був запрошений 19-го ввечері, був короткий період, півгодини, і пішов додому, був відпущений. 20-го він був запрошений зранку і, наскільки мені відомо, пішов десь в районі 12-ї, першої години.
Угу.
Ночі.
Дня.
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 Він в той же день подав заяву в прокуратуру, яка зареєстрована тим же днем, дуже оперативно відреагувала і прокуратура, і негайно ж було направлено матеріали для проведення службового розслідування сюди. Оперативно ми теж були зареєстровано і відправлено в прокуратуру, тому що це компетенція. Якщо скаржаться на працівників, це компетенція прокуратури.
А він поскаржився на працівників після того, як він 20-го числа був?
Так.
А скажіть, а чому від 20 червня до сьогодні 10 липня за 20 днів немає висновків судово-медичної експертизи? Били його чи не били? І які в нього травми за 20 днів? Це в чому причина?
Це компетенція органу розслідування. Це компетенція органу розслідування.
Ну, а коли провели судово-медичну експертизу?
Її ще не проводили. Наскільки мені відомо, ще не, а можливо, сьогодні вже і почали проводити.
Все загоїлося.
Це прокуратура зараз, ці питання до прокуратури.
Тобто за 20 днів воно в нього могло теоретично зажити і їх не буде, так? Тілесних ушкоджень.
Ви знаєте, я не маю права припускати теорію, чи воно розвинеться до чогось тяжкого, чи воно заживе.
А він був у лікарні?
Да, він зараз в лікарні.
Відразу в лікарню ліг тоді 20 числа?
Він, наскільки мені відомо, так, 20-го він попав в лікарню і потім лікується ще до сьогоднішнього дня.
Сокирянський район, так?
Так це більше середніх, 21 день вже є. Вже більше середніх тяжкостей побоїв.
Давайте знову ж таки почекаємо рішення експертизи судово-медичної.
Так заключення лікаря першого попавшого, це вже є експертиза, люди добрі. Ну що, лікар вже зовсім безграмотний. Там в експертизі ті самі лікарі працюють.
Попередньо.
Як? Є ж історія хвороби. В історії хвороби зразу з першого дня заповняють історію хвороби.
Да, історія хвороби лягає в основу судово-медичної експертизи, але я думаю, що буде проведена судово-медична експертиза.
Та яка різниця? Заключення лікаря, це ж є ж експертиза найсолідніша.
Ви знаєте, якщо ви не хочете бачити різницю, я її не буду вам нав'язувати.
А скажіть, а ви спілкувалися, ну, керівництво спілкувалося з цими п'ятьма міліціонерами, яких звільнили?
А різниця, спитайте любого професіонала, він вам скаже. Звичайно.
Що вони кажуть?
Я вже сказав, тепер це система їхнього захисту, і я не уповноважений її нікому озвучувати.
Да.
А цей хлопець вказав саме на цих п'ятьох?
Так, він чітко вказав на всіх, тому там немає сумнівів, що ми працювали по конкретних людях, які йому спричинили відповідні проблеми, і ми не вважаємо, що ми зробили щось неправильно.
А у Сокирянському районі було кілька проблем з міліцією і поведінкою начальника міліції. Там було якісь проблеми у поведінці його в барі років 4 чи 5 тому назад.
Був звільнений з органів внутрішніх справ і пішов в сільське господарство. Народне господарство, вибачте, бо сільське господарство — це теж там порядні, нормальні люди. Навіть дуже порядні.
А скажіть, крім того, що от, звільнили міліціонерів, якщо їх вину доведуть, що вони таки били цього хлопця, що їм може загрожувати? Ну, ви з свого боку, як керівництво, ви вже зробили, правильно? Тобто ви їх звільнили. А що їм може загрожувати по тій статті, от як
Рішення з цього приводу буде приймати суд.
Суд встановить.
І він визначить кожного міру, вину. Я сьогодні не вправі, там 5 чоловік, і коли я буду говорити, що їм загрожує щось там, я можу як людина пофілософствувати, але це без камер, коли ми вийдемо. А коли я буду філософствувати про щось там, то знову ж таки дехто з них має одну ситуацію, інший іншу.
Угу.
Тому там чітко буде проведено паралель, діагоналі і всі бісектриси, які.
А це правда, що губернатор також вступився за цього хлопця і дав розпорядження розібратися в цій справі?
Я не маю такої інформації і не уповноважений її коментувати.
Це преса сказала. Про це у нас такої інформації немає.
А яка ситуація в селі зараз? Як громадськість реагує на ці всі речі з цих 20 днів? Ви не знаєте часу, я прошу вибачення, ви могли і не знати, Володимир Несторов.
Ну, ви знаєте, от, якщо говорити про те, що наші дії, вони адекватні і конкретні, і ми дуже жорстко повелися з працівниками, люди зразу це побачили, там, як завжди, от питання підігріву. Якщо є реакція, то населення розуміє. Вони розуміють, коли да, дали в штангу, але треба і відповідати. Відповідають добре, не відповідають погано. Тому на даний час у нас, скажімо, якихось є вибачення перед батьками, і наші дії поки що направлені на те, щоб таких речей не ставалося більше, в тому числі в Сокирянському райвідділі.
А як характеризується сім'я у селі?
Так, мама скаже, що...
І він, хлопець, я думаю, ви характеристики маєте про них, і про сім'ю, і про хлопця.
Можливо, раніше він в чомусь був
На сьогоднішній день буде некоректно мені давати характеристику цій сім'ї.
Може, не коректно. Для чого ми будемо сьогодні говорити про дітей, про хлопця?
Я про ній не хочу нічого казати. Я маю своє бачення, я зустрічався з матір'ю, у мене є своє до них відношення, але я не уповноважений про ці речі говорити.
Погано.
Ці люди, ну, мені шкода, що так сталося.
А скажіть, а тоді про працівників міліції. Вони, по-перше, чи вони є мешканцями цього району? І також, як вони характеризувалися раніше на роботі?
Працівники міліції характеризувались позитивно, як не дивно.
Так. Вони є мешканцями Сокирянського району?
Звісно, так, всі.